Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні поговоримо про новини, які в мене вже є на підвіконні, бо в нас, врешті-решт, бувають сонячні дні, які дуже гарно впливають на орхідеї. Сьогодні на цьому підвіконні в мене маса нових змін, те, що б я хотіла вам показати та поділитися своїми думками. Дивіться, ось тут в мене орхідея, кам'яна троянда, вона пробудила бруньку на старому квітоносі і доростила бутони. Тут вже вона відкрила квітку, квітка повністю не відкрита, вона дуже маленька, як для звичайної кам'яної троянди. Вона вже намагається розплющувати другий бутон. Сподіваюся, що вона доростить першу квітку, тому що фаленопсиси, коли відкривають квіти, вони ще їх дорощують. Це бутон на квітоносі, який вона випустила цього року. Ось ще маленький перший бутончик такий. Сподіваюся, що в мене ще чекає дуже гарне цвітіння. Ця орхідея якось по-дивному відкриває свій бутон. Це орхідея незнайомка, у якої я відрізала квітонос, який був великий, без квітів. Ось вона так його відкриває. Дуже цікава, білу губу має і такого фіолетового кольору. Ось які бутони гарні в неї. Ну, подивимося, почекаємо, що там за орхідея така. Щось вони в мене є такі мадами, які дуже странно відкривають бутони. Не так, як зазвичай, що пелюстки потихеньку розщільнюються і відкривається орхідея. Це в мене була Феррара, а заквітла не Феррара. Купляла я її від цвіташки, в неї на горщику була випита Феррара. Але подивіться, у Феррари біля колонки, тобто носика, біле і губа повністю помаранчева. Це не Феррара. Розкриє квітку, не буду шукати, хто це. Жовтих орхідей дуже багато. Повинна я знайти назву цієї орхідеї. І чому я шукаю орхідею? Ну тому, щоб знати, да, чисто для колекції, як її звати, а тому, що мені цікаво подивитися відео, як веде себе цей сорт, які в нього є нюанси. Це в мене котик набирає бутончики. Це в мене незнайомка ростить листочок та корінчики.
Дуже молодець, пішла в активний рост. Тут в мене незнайомка Міді, яка все дуже і дуже старається відкрити бутон. Вона щось перший дуже довго відкриває. Там щось гарнесеньке-гарнесеньке повинно бути. Судячи з того, що я там побачила скрізь ці щілинки, та вже другий бутон, бачите, трошки вже пелюсточки починають розголуджуватися. Це орхідея дуже класна, вона взагалі сама по собі, рослина ця нереально добре росте, в неї багато корінчиків, в неї багато листочків. Я ще не один листочок не знімала з неї, вона в мене з весни. Це в мене полярний мішка. Бутони дуже активно почав ростити з нового року, взагалі пішов дуже активно в рост. Це в мене орхідея фірма на горщику штрих-код Green Balance. Дивіться, яка. Що це за орхідея? Що це за квітка? Мені вона здається схожа на голубку. Подруга сказала, що це голубка в платі. Бачите, ось очки, клювик, крилишки. Це орхідея стандарт, але вона косить під бігліпа. Не знаю, що це. Я намагалася її знайти в каталогах. Ну, вона зараз має дивну форму трошки, буду чекати другого бутону, як він відкриється. Але я таку от подібну не знайшла. Мені чогось здається, що це старий якийсь сорт орхідей. Ось вона другий бутончик відкриє, подивимося, що там буде. Він вже такий дуже великий, я думаю, що ось-ось на днях відкриється, потім вже я за неї запишу відео. Тут в мене бігліп набирає бутони. Він випустив разом з міді перші квітоноси цього сезону, але бачите, щось вони дуже повільно. А ось ця голубка випустила вже сама останній квітонос, і вона вже розкрила квіту. Отак виглядають мої орхідеї. Потихенечку, дуже-дуже-дуже потихеньку вони стараються мене радувати квітами, бутончики. Сонечко все ж таки діє дуже гарно на орхідеї. Я сподіваюся, що його вже буде більше, вже день становиться більший. Я це помічаю. Переходимо на інше підвіконня. Ось моє рум'яне сонечко тут активно відкриває бутони, взагалі без проблем. Але дивіться, що в нього з квітками. Завертаються нижні пелюстки, ось так от в трубочку. Нещодавно відкрив ще новий бутон, взагалі орхідея безпроблемна, але вона поїде нобами, тому що мені потрібно трохи місце розгрузити. І мамі ця орхідея подобається, і вона дійсно класна, це також якийсь старий сорт. Тут ще в мене бутони Ця орхідейка також незнайомка, але вже скоро познайомимося. Щось, знаєте, я не хочу купувати більше кота в мішку, купувати від цвіташки, купувати з рук. Мені це щось вже не подобається. Нарбоне далі бутони ростить. Ось. Я їм її вже показувала мільйон разів. Так, там в мене Сеншон бутони нарощує. Скоро вже заквітне, сподіваюсь. Тут в мене Еквертіс та Diffusion. Тут в мене Одоріон. Дитина дуже гарно пішла в рост. Бачите, вже третій листочок ростить. І центральний листочок, там вже, бачите, є бороздочка. Це він вже виріс. Далі буде рости новий листок. Дуже добре пішла орхідея в рост. Я сподіваюся, що навесні вона мені видасть квітонос. Дуже сподіваюся на це. Так, що вам ще хочу показати? Міні-марк. Дивіться, тут вже бутони міні-марк в'яже. Це мені подобається. І бургунді. Бургунді дуже-дуже повільно взагалі ростить свій квітонос. Ну, подивимося. Обіцяє бути декілька квіточок. Ось там в мене бургунді, коріння в неї багато. Сподіваюся на гарні квіточки. Переходимо сюди до мого улюбленого Сого Ролекс. Подивіться, він відкрив сьогодні вранці квітку. Ось такі були новини мого підвіконня. Залишайте свої коментарі, що ви думаєте насчет пташки, насчет Феррари. Я вам бажаю гарного дня, дякую, що були зі мною. До нових зустрічей! Всім тихого, мирного дня!